Передостанній тиждень березня підходить до завершення, а весна продовжує дивувати нас своїми природними перетвореннями. двадцять п'ятого березня погода демонструватиме справжній весняний характер, мінливий та непередбачуваний. Пропоную дізнатися, яка погода чекає на різні регіони нашої країни завтра. На Київщині температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, можливий невеликий дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, є вірогідність слабкого дощу. На Сумщині температура вдень буде п'ять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі буде близько плюс п'яти. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, очікується дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс сім. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. У Луганській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. День буде хмарним, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Хмарність буде змінною, переважно без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять градусів. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується хмарний день, опадів не передбачається. У Запорізькій області температура вдень досягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім градусів. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність. Опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дев'ять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо затягнуте хмарами, без опадів. Перш ніж продовжимо з прогнозом для інших областей, нагадаємо, якщо вам зручно слідкувати за погодою разом з нами, натисніть лайк і підпишіться. Це допоможе нам і далі радувати вас щоденними точними прогнозами. А тепер поглянемо, якою буде погода на заході України. У Львівській області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Очікується переважно хмарний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс шести. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий невеликий дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс шість градусів. Небо буде переважно хмарним, можливі короткочасні опади у вигляді дощу. У Чернівецькій області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім градусів. Спостерігатиметься хмарна погода, місцями очікується дощ. У Закарпатській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Очікується суцільна хмарність, можливий невеликий дощ. У Рівненській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно ясним впродовж дня. Опадів не очікується. У Волинській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. День обіцяє бути переважно сонячним, без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі плюс сім градусів. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Хмарність буде суцільною, але опадів не очікується. У Полтавській області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, можливий невеликий дощ. У Черкаській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять.
Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність, можливі слабкі опади у вигляді дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер південний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім градусів. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Як бачимо, двадцять п'ятого березня погода в Україні буде різноманітною.
Такою буде погода в Україні двадцять п'ятого березня. Цей день нагадує нам, що справжня весна тільки набирає обертів, готуючи природу до розквіту.
Від теплих сонячних променів на півдні до прохолодних вітрів у північних регіонах. Плануйте свій день з урахуванням особливостей погоди у вашому регіоні, адже весняна погода часто приносить вам радість, навіть якщо за вікном хмарно чи дощить, незалежно від погодних умов.
Не забувайте слідкувати за оновленнями прогнозу, і нехай кожен день змінюється. Бережіть себе та насолоджуйтесь кожним днем. Дякую, що ви з нами.
Не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб не пропустити наступні прогнози щодня.
Підписуйтесь і ставте лайки, щоб отримувати найсвіжіші прогнози погоди.
До зустрічі!
До зустрічі!